Всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяв в попередніх відео, ми знімаємо детальний огляд Audi E-tron quattro. І поки ми готувалися до зйомок, приїхав ще один такий автомобіль для нашого замовника, який ми купили в Європі. Давайте поговоримо про них детальніше. E-tron – це перша повністю електрична модель від Audi. Він спроєктований на платформі M L B Evo. Це та сама платформа, на якій спроєктована добра половина модельного ряду Audi. Вона розрахована під двигун внутрішнього згорання з продольним його розташуванням. Тобто машина зроблена на загальній платформі, а не розроблена нова платформа під повністю електричку. Це буде вносити деякі зміни в цей автомобіль. Він міг би бути трошки кращим, якщо би була окрема платформа. Але автомобіль загалом хороший. Він випускався в декількох модифікаціях. З самого початку це був Audi e-tron quattro п'ятдесят. Це слабша версія, і була версія Audi e-tron quattro п'ятдесят п'ять. Давайте розберемось, чим вони відрізнялися одна від одної. Слабша версія п'ятдесят quattro була оснащена батареєю на сімдесят один кіловат, та максимальна потужність, яку видавали електродвигуни, була триста тринадцять кінських сил. Наші обидва автомобілі версії п'ятдесят п'ять quattro, вони оснащені батареєю на дев'яносто п'ять кіловат, та максимальна потужність електродвигунів складає чотириста вісім кінських сил. Сьогодні в більшості будемо говорити про такі автомобілі, як в нас. Обидва цих автомобілі ми купили на європейських лізингових аукціонах для наших замовників, автомобілі з Німеччини. Цей автомобіль, який ми вже знімали раніше, це двадцятий рік, сорок чотири тисячі пробігу. Він обійшовся замовнику в тридцять п'ять тисяч доларів, це вже ціна автомобіля в Україні на реєстрації. Цей автомобіль вийшов трошки дорожче, замовник просив не озвучувати суму. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, набагато краща комплектація і трошки більший пробіг. Але загалом ціна вийшла також дуже солодкою порівняно з пропозиціями, які є на Авторія, і навіть дешевшою, ніж автомобілі з Америки. Єтрони набагато цікавіше на сьогоднішній день купляти з Європи. По-перше, автомобіль приїжджає повністю цілим, без, без пошкоджень. По-друге, він набагато цікавіший по ціні. Кого цікавлять автомобілі з європейських аукціонів, ви можете звертатись до нас в компанію. Ми підберемо для вас хороший автомобіль. У нас є доступ до дуже багатьох аукціонів, які вказують повністю всі підфарбування по автомобілю, тому до вас не приїде авто з сюрпризом. Всі наші контакти я залишу в описі до відео. Переходьте, телефонуйте, залишайте заявки. Ми з вами зв'яжемося і допоможемо обов'язково вам знайти хороше авто, на якому ви будете їздити довго і без проблем.
У мене оператор питає, що це за фігня з п'ятдесяткою і п'ятдесят п'яткою. В чому логіка? Так от, логіки нема абсолютно ніякої. п'ятдесятка просто слабша версія, п'ятдесят п'ятка потужніша. В п'ятдесят п'ятці у нас іде батарея на дев'яносто п'ять кіловат, з яких можна зарядити вісімдесят шість. Це після двадцятого року. До двадцятого року туди влазило вісімдесят три кіловати. Тобто у нас по факту зараз в автомобілі є резерв батареї дев'ять відсотків. Це по ємності батареї. По потужності п'ятдесят п'ятка видає чотириста вісім кінських сил в буст режимі. Якщо не вмикати буст режим, це буде триста шістдесят кінських сил. По п'ятдесятці батарея сімдесят один кіловат, з яких заряджає всього шістдесят чотири і потужність триста тринадцять кінських сил. Скільки видає без бусту, не пам'ятаю, але в принципі можете порахувати по пропорції. Крім ємності батареї та потужності, автомобілі дуже сильно відрізняються між собою комплектаціями. Давайте подивимося, що є в автомобілях, які в нас сьогодні на огляді, чим вони відрізняються і що в них є спільного. Як ви бачите, автомобілі дуже різні по кліренсу. Всі автомобілі E-Tron обладнані пневмопідвіскою, і кліренс може коливатися від п'ятнадцяти до двадцяти двох сантиметрів. Фари на всіх автомобілях йшли візуально однакові, але були фари з функцією матричного світла, а були звичайні просто лед фари. Наскільки я знаю, якщо купити автомобіль з звичайними лед фарами, то потім в кр-, деяких країнах додатково за доплату можна було активувати функцію матричного світла. Думаю, що скоро в нас в гаражах також можна буде це зробити. Основна відмінність в екстер'єрі цих автомобілів – це те, що чорний йде в базовому виконанні з чорними пластиковими нефарбованими накладками на кузові та на базових дисках. Сірий йде з накладками, пофарбованими в колір кузова та на опціональних двадцять перших дисках. Також зовні ці автомобілі суттєво відрізняються предметом роздумів всіх потенційних покупців Єтрону. Якщо чорний в нас іде на звичайних дзеркалах, то сірий йде з камерами, які виводять зображення на екрани, які розташовані в дверних картах. В ході нашого огляду ми поговоримо, наскільки це зручно і практично. Ніхуя ми з вами не поговоримо про те, наскільки це зручно і практично, бо за процес зйомок цього відео наш оператор накосячив два рази. Нам один раз довелося додатково на ще один день брати сірий Єтрон, щоб познімати розкадровки, бо в нього були причини, по яким він забув це зробити, а при монтажі відео він загубив оцей кусок відео, де якраз я розказую, наскільки зручно чи незручно їздити на Єтроні з камерами, але таких косяків більше не буде. Не буде того оператора і не буде таких косяків. Якщо говорити про самі дзеркала, то в принципі на камерах досить непогано їздити, але трошки інша фокусна відстань, ніж до самого до об'єкту в дзеркалі і до об'єкту в камері. Напевно, правильно пояснюю. Якщо у вас декілька автомобілів То перестроїтись на дзеркала досить складно, швидко, але в принципі до цього також можна звикнути. Якщо у вас декілька автомобілів в сім'ї, то звичайно краще брати e-tron просто на дзеркалах, бо це не викли... не буде потреби в додатковому звиканні до цього, скажімо так, але загалом можна жити досить комфортно і з тим, і з тим. Особисто мені звичніше звичайні дзеркала, тому ми поїхали кататись на чорному e-tron. Давайте подивимось, що у нас є по комплектації в цьому автомобілі. Цей автомобіль йде на чорній стелі, S-Line сидіння з хорошою шкірою, це Валькона, якщо я не помиляюся, є базовіші сидіння і бувають різні матеріали, буває трошки гірша шкіра, буває взагалі тканина. Стеля також, звичайно, буває біла. У нас йде базовий варіант панелі, вона буває ще обшита шкірою. Також, якщо йде шкіряна панель, то ці вставки також йдуть в шкірі. В цьому автомобілі доступний фактично повний пакет асистентів. Тут є сигналізатор небезпечної дистанції, є Audi Presence, це вже інший асистент. Є попередження про зміну смуги, це датчики мертвих зон, є асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, воно не дає вам відкрити двері під фуру вийти. Рекомендація зупинитись для відпочинку, це асистент розпізнавання втоми, є адаптивний круїз-контроль, є в нас асистент ді ел ей, це Dynamic Light Assist, тобто фари матричні, вони, коли ви їдете, вони вирізають зустрічний і попутний транспорт, дуже комфортно вночі їздити. Ви фактично весь час їдете на дальньому, тільки ні, нікого не будете сліпити. Є двохконтурна підсвітка салону, двохконтурна, тому що можна вибрати два окремих кольори на оцю лінію та на оцю підсвітку знизу. В сірому Єтроні також додатково є амбієнт підсвітка по кругу пряжок ремнів. Виглядає досить прикольно, коли воно світиться. Далі якісь такі стандартні базові речі. Це тут двохзонний клімат-контроль, буває чотирьохзонний, є підігрів передніх сидінь, звичайно, можна там добрати по опціям ще. В принципі, комплектації, як завжди, в Audi дуже різні, бувають інші рулі, бувають ще інші сидіння в ромбіки прошиті. Ми зараз купили для клієнта E-Tron в дуже крутій комплектації, ми вам його потім також знімемо коротеньким відео. Оці кнопки бувають сірого кольору, такого як ця панель, і оці бувають в чорному рояльному лаку, та як панель, воно набагато прикольніше виглядає. Навіть не знаю, що такого ще розказати. Загалом комплектації дуже різні, починаючи від якихось максимально дивних, так як в цьому автомобілі. Тут, наприклад, взагалі немає ні задньої, ні передньої камери. Звичайно, бувають камери триста шістдесят, буває просто задня камера. І що мене найбільше вразило, в цьому автомобілі немає задніх підстаканників. Це в Audi також додаткова опція.
Також в цьому авто є дуже багато всяких дрібниць, на зразок Parktronic триста шістдесят градусів, асистент автоматичного паркування, допомога при спуску, є навігація, є бездротовий Apple CarPlay, прям зручно, правда, нема бездротової зарядки, типу не, не супер комфортно, все одно телефон вставлений в зарядку постійно, якщо користуєшся CarPlay. Е, кришка багажника відкривається, закривається ногою, не у всіх машинах воно буде. Загалом по комплектації можна вибрати, як в нас кажуть, любе і різне. Давайте поговоримо про те, наскільки комфортно користуватися цим автомобілем в повсякденному житті. По комфорту автомобіль дуже класно їде, вони всі йдуть на пневмопідвісці, на пружинах їх просто не буває, відповідно автомобіль максимально м'який, також прям пливе по дорозі, при цьому він не втрачає свою керованість і за рахунок того, що центр тяжесті дуже низький через те, що це електрокар, машина дуже класно рулиться. На Drive Select є декілька виборів в режимі їзди, і при виборі режимів їзди міняється кліренс. В комфорті вона тримає в середньому положенні, там в режимі Dynamic вона приопускається, якщо вибираєте Allroad, вона прям суттєво піднімається. Піднімається швидко, користуватись зручно, по місту, в принципі, не виникає жодних проблем, якщо потрібно запаркуватися над бордюром. Піднімаєте машину, паркуєтесь, головне, щоб потім не було так, як в двісті двадцятих, двісті двадцять перших Мерседесах, що коли почнуть стріляти балони, воно буде знімати бампера об бордюри. Перший раз, коли сідаєш в цей автомобіль, ти завжди автоматично шукаєш шторку, якою можна закрити цей простір, але він не закривається, тут закриваються тільки підстаканники. Там в мене особисті речі поскладені. Також з незвичного мені, то це оцей джойстик управління коробкою передач. Сама ця ручка, вона нерухома, це скорше якась підставка під руку, а передачі перемикаються тільки оцим от самим джойстиком вперед-назад. Також цим рычажком у нас активується буст-режим. Він дозволяє використовувати всі чотириста вісім кінських сил замість триста шістдесят в звичайному режимі. Ви коли його нажимаєте, тут у вас на приборці з'являється зеленим напис «Буст», і він активовується, здається, на дев'ять секунд, якщо ви продавите газ до кікдауну.
Давай.
Як ви вже розумієте, по реакції оператора автомобіль стартує дійсно дуже добре. По салону автомобіль також виявився дуже вмістким. Я зі своїм ростом майже метр дев'яносто абсолютно вільно сижу, нічого мені не, не мішає, ніде не давить, не тисне. Ззаді мене також, в принципі, можна вільно сісти. Навіть я сам за собою сідаю вільно, і об'єм багажника тут також великий. Цей автомобіль дуже комфортно буде використовувати в якості повсякденного автомобіля.
Раз ми вже заговорили про те, як жити з цим автомобілем, давайте розберемося в самому основному для електрокара – це як його заряджати. Під капотом у нас немає повноцінного відсіку для зберігання речей, так як це є в Теслі. Це пов'язано з тим, що автомобіль спроєктований на платформі, для, яка розрахована під двигун внутрішнього згорання, відповідно, з місцем було тяжко. Тут у нас зберігається комплект шнурів для зарядки, є сам адаптер, який підключається до автомобіля, та перехідники до розеток. Цей до розетки триста вісімдесят вольт, це трьохфазна розетка. Є звичайний перехідник на двісті двадцять, від якого ви можете заряджати автомобіль цілу вічність. І є перехідник роз'єм для зарядки Type два. Це якщо на самій станції немає роз'єму, тобто ви можете просто зі своїм шнуром підключитись. На цій зарядній станції в нас доступні всі роз'єми зарядки і нам не потрібен свій кабель. Ми беремо звичайний роз'єм Type два. Така зарядка видає від десяти до двадцяти двох кіловат, залежно від самої станції. Вона заряджає автомобіль від чотирьох до семи годин, залежно від того, яка видається напруга. Також є роз'єм сі сі ес два, він так само доступний для зарядки в e-tron, це швидкісна зарядка. По Львову досить багато таких зарядок є, вони видають від п'ятдесяти до ста шістдесяти кіловат. Правда, на сто шістдесят кіловат в нас є тільки одна зарядка. Така зарядка повністю заряджає батарею орієнтовно за тридцять-сорок хвилин. Якщо говорити про заряджання цього автомобіля в домашніх умовах, то від звичайної розетки двісті двадцять він заряджається нереально довго. По-перше, потрібне хороше заземлення, по-друге, дуже багато часу. У нас в боксі цей автомобіль, коли його підключаєш на зарядку, заряджає чотири кілометри ходу за одну годину зарядки. Тобто повне заряджання складає приблизно дві доби. Звичайно, що ніхто так не буде заряджати автомобіль. Якщо зробити розетку на три фази, то такий автомобіль повинен заряджатись орієнтовно за сім годин. В принципі, цілком комфортно при використанні в побуті, якщо ви маєте де поставити на зарядку вдома. Якщо говорити про фінансову складову, бо все одно всі, хто купляють електроавтомобіль, вони частково орієнтуються на економію незалежно від того, скільки цей автомобіль коштує. У мене розхід електроенергії складає в середньому тридцять кіловат в годину. Це я собі ні в чому не відмовляю, я активно їжджу, користуюсь кліматом, фарами, всією електронікою, заряджаю телефон. На платних зарядках вартість кіловату у Львові в середньому це шістнадцять гривень за кіловат, тобто сто кілометрів виходить у вас, якщо ви користуєтесь платною зарядкою, чотириста вісімдесят гривень, що в принципі дуже дешево, якщо ми говоримо про автомобіль на триста шістдесят або чотириста кінських сил, як в нашому випадку. Це в рази дешевше, ніж бензиновий автомобіль або навіть дизельний. Якщо ми говоримо про заряджання вдома, то це буде в принципі взагалі супер дешево. Це якраз про економію.
Ось такий автомобіль у нас був сьогодні на огляді. Особисто моя думка, що це топова пропозиція за свої гроші, бо жоден автомобіль з двигуном внутрішнього згорання ви не візьмете, який буде реалізовувати таку потужність і буде настільки комфортним в користуванні. Як я вже казав, цей автомобіль клієнту обійшовся в районі тридцяти п'яти тисяч доларів. Кого будуть цікавити такі або інші автомобілі з Європи, або їх підбори чи перевірки в Україні, ви можете звертатись до нас в компанію. Всі наші контакти я залишу в описі до цього відео. Переходьте, ознайомлюйтесь з цінами, з послугами, замовляйте те, що буде вас цікавити. Всім, хто додивився це відео до кінця, велике дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, бо далі буде багато цікавого. Всім гарних машин!